І так, сьогодні у нас на огляді ось такий додатковий захист потилиці. Він є взагалі а, в двох екземплярах, у двох варіантах, але мені сподобався саме з ось таким кріпленням, і, в принципі, я зараз вам покажу, як його закріпити на ваш шолом. Насправді все дуже просто. У нас є таке кріплення на шоломі, і цей додатковий захист встановлюється саме на нього. Заводимо сюди і просто на ось цю таку велкро ми його фіксуємо. Бажано затягувати сильно для того, щоб не було зайвих люфтів. В принципі, все. Ось таким чином це у нас виглядає. Із плюсів. Перший. Він легенький і, в принципі, я його не відчуваю на собі. Другий момент. Можна побачити, як плавно із шолома захист переходить сюди, і тут, в принципі, немає якихось таких щілин, куди можуть залетіти уламки. Третій момент. Він зовсім не конфліктує з моїм горжетом. Це великий плюс, тому що раніше колись в мене стояла така велика платформа, яка зачіплялася на кавер, і вона дуже сильно конфліктувала з горжетом. Тут жодного конфлікту нема. І ще один четвертий плюс для мене. Е, у мене була така проблема, що якщо я шолом не фіксую ось так, то коли я швидко бігаю, він у мене міг злетіти з голови. Не знаю, можливо, шолом неправильно підібраний, можливо, просто саме форма шолому мені не підходить. Зараз, в даному випадку, коли стоїть ось цей додатковий е, захист потилиці, шолом став краще прилягати до голови і краще, зручніше прям сидить е, на голові, і можна навіть не фіксувати за ось ці фастекси. Так що рекомендую, як завжди.